Поки глядачі чекають на новий сезон «Холостяка» з Тарасом Цимбалюком, пропоную поглянути на головні відмінності між американським оригіналом шоу та українською адаптацією. Перш за все, тональність шоу. Американський формат легкий, розважальний, з акцентом на драму. В українській версії часто можна помітити, що драматизм надлишково гіперболізують через більшу кількість емоцій, серйозності та акценту на особистих історіях учасниць. Ще одна відмінність – це головний герой. Якщо в США це може бути просто привабливий і харизматичний чоловік, то в Україні тільки зірки – актор, телеведучий, спортсмен чи бізнесмен. Також різний культурний акцент. Оригінал більше про подорожі, розваги та гламурні вечірки. На відміну від цього, українська версія намагається не забувати про культурні традиції, сімейні цінності та щирі розмови. Та головне – мета участі. Формально це пошук кохання, але насправді піар, реклама, підвищення популярності. Цьому сприяють зірковий склад, дорогі побачення, казкові декорації та телевізійна атмосфера. Саме тому більшість пар швидко розпадаються після фіналу, оскільки замість готової казки отримують повсякденність життя. А що думаєте ви? Який варіант краще, американський чи український? І чи можна знайти кохання на проєкті? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.